Сильвіо Берлусконі прийшов до міланського суду на апеляцію у справі податкового шахрайства його компанії «Медіасет ґруп». Він переконував суддів, що в дві тисячі другому-дві тисячі третьому роках очолював уряд і не займався своїм телебаченням, тим паче не підписував жодних фінансових документів.
Una percentuale che io non mi sono mai interessato di acquisto di diritti tutta la mia attività precedente alla mia entrata in politica.
Я ніколи не був причетний до придбання телевізійних прав, ні під час моєї попередньої діяльності, ні після початку політичної діяльності.
Non ho mai partecipato a una trattativa, non ho mai scritto una lettera sui diritti, non ho mai firmato un contratto di acquisizione o di cessione di diritti.
Я ніколи не писав листів, не підписував контрактів і не брав участі в переговорах. Цілком зрозуміло і очевидно, що судова влада – це хвороба системи, рак в тілі нашої демократії, заявив медіамагнат.
Definita in maniera chiara, ho detto che è una patologia del nostro sistema.
Попередній суд у цій справі засудив Сильвіо Берлусконі до чотирьох років тюрми та до заборони обіймати керівні посади, включно з державною службою. Рішення апеляційного суду має з'явитися вже в березні. Однак проблеми Берлусконі з правосуддям на цьому не завершаться. На ньому ще висить справа за користування послугами неповнолітніх повій. Почалося також слідство за звинуваченнями в підкупі сенатора з метою усунути суперника перед виборами.